Вітаю на каналі Смачно, швидко, корисно. Хочу запропонувати вам рецепт двох варіантів швидких та смачних гарячих бутербродів з сиром брі та дорблю. Нам знадобиться двісті грамів сиру брі, сто грамів сиру дорблю, половинка груші, трохи горішків, вісім шматочків тостерного хліба та чотири перепелиних яйця. Брі нарізаємо тонкими слайсами, дорблю натираємо на велику тертку, подрібнюємо горішки. Ось такий набір продуктів у нас виходить. Викладаємо хліб на деко, застелене пергаментом. Зверху викладаємо брі. Далі через один шматочок викладаємо грушку. Посипаємо тертим дорблю. Бутерброди з грушкою присипаємо горішками. Ставимо в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на чотири хвилини. Дістаємо і в бутербродах без груші робимо невелику лунку і вибиваємо туди яйце. Посипаємо італійськими травами і ставимо в духовку ще на сім хвилин до приготування яєць. Ось такі смачні та апетитні бутерброди вийшли. На кухні стоїть неймовірно смачний аромат. Сир добре розплавився і став тягучим. Бутерброди з грушею смачно полити рідким медом. Всім смачного! Підписуйтесь на канал і ставте лайк.